Всім привіт! Сьогоднішнього ранку середи, якраз коли останній день відносної відлиги перед сильними морозами, я вирішив з колегою вискочити на одну із заток Дніпра і половити окуня на балансири. От бачите, перший вже у мене на гачку висить, це 3-сантиметровий, це єті. Клювань поки що не супер багато, і з більшості він, як називається, грається. Він підкидає ківок, верніше, хлист догори, ось такий от під малька колір. От, підкидає хлист, а нормально засікатись поки не хоче. Але є сподівання, що, ну, по-перше, зараз тільки світанок, трошки він розчехлиться, прокинеться, воду дадуть на Дніпрі, і він зашевелиться, ми його половимо. У нас сьогодні досить короткий виїзд, ну, не знаю, там максимум до 12, а потім треба далі йти в офіс працювати. Сподіваюсь, ми за цей час вам наловимо гарного контенту, порозповідаємо, що знаємо про балансири, покажемо, як ми на них ловимо, якщо у нас буде ловитися. Якщо не буде ловитись, у мене на всякий випадок прихована безмотилка. Але я не сильно хочу до неї звертатись, бо безмотилка нормально працює і по пасивній рибі, прямо там серед зими або в кінці. А от поки початок зими, треба ловити свій шанс з оцією вудкою і з балансирами. Клювання, до речі, оце от було таке досить жваве злеє. Це, дивіться, це висота така від дна. Це десь 1,5 метра майже. Якщо опустити ківок внизу, тільки тоді балансир ляже на дно. От. Це поки лунок трошки пробурив, напарника взявши бур, то зігрівся так, що аж шапку зняв, бо аж гаряче. Та й на вулиці близько нуля. Ну, продовження буде, не буде. Зараз треба бігати максимально активно, шукати рибу, тому що, ну, ранішні години вони якраз окунятника найбільше і годують. Тому що, як я кажу, що ти мав піймати на балансири до 10-ї години, це і є твоїх, там, не знаю, 80% улову за день. Потім ще 20% ти доловиш в кращому випадку до 12, може пів першої, а потім або доставай безмотилку, або пакуй речі і йди додому. Ну, принаймні в навколо київських локаціях, на Дніпрі, на затоках, так воно працює. Як у вас, можете написати в коментах.
Зараз вирішив поміняти свій 3-сантиметровий балансир на 2-сантиметровий, тому що риба не сильно активна. Буквально там днів 4 тому її тут давали всім, хто хотів і вмів той балансір дергати. От, нас, на жаль, тоді з камерою тут не було. От, а тепер, коли вона трошки все-таки затупилась, ну і плюс оці погодні качелі, то є варіант, що зменшення розміру – це шлях до хоч якихось більш-менш стабільних клювань. Тому що коли риба на точці є, а це видно по цим підбоям ківка з моєю трьошечкою, то значить, що щось її не влаштовує. Єдиний момент, який може бути, ну, типу, мінусовий, у мене тут 0,15 жилка, тому що розрахована була вудка в першу чергу під трьошечки, а 2-сантиметрові баланси, ну, я би рекомендував ставити на жилку десь 0,12, ну, 0,13, ну, типа, це верхня межа. Тому що якщо ловиш на глибині там 3-4 метра, то вже простір для гри того балансіру буде не настільки класний, як цього би хотілося для результативної роботи. Тут Андрюха вже майже два поспіль здорових окуня злив, щось вони у нього упиралися мордою в лунку і сходили. Так що це що означає? Це значить, треба поджопнічати починати, бо якщо в мене такі не клюють, а у нього клюють, значить треба йому допомогти їх піймати. Правильно, Андрюха? <laughs> Бачите, який жадний. Жадний! Не хоче рибою ділитися. Прям ватнуватіша. Аби це була десь якась хуйня типу фарватера, я би по такій би і близько не ходив. Оскільки риба рота не хоче нормально відкривати, щоб їй туди помістився балансир, то довелося от поставити таку, як вона називається, шрімп, по-моєму, у нас. Коротше, це вольфрамка вікінговська, щось близько півграма, я, чесно сказати, не пам'ятаю. Там, якщо що, в описі потім все це укажу. І от на неї вдалося видурити рибу. Але при цьому саме з цієї лунки в Андрюхи зійшов окунь, ну, по його словам, десь на півкіло. Я сподівався, що в мене буде такий самий, але, як то кажуть, великому роту великий шматок, меншому менший. От моєму меншому шматку поки що порадувався такий окунь, але сподівання на півкілошного все одно мене не полишають. О, це мордач. Опа, дивись сюди. Андрюха, грам 300. І причому не з першої покльовки. Це ж той же лунки, де я поймав. А? Гарний який. А? Я вже втратив трошки надію. О, бачите, як він красиво розтопирився. А. Я.
О, бачите, хаванув як балансірчика. Це у нас вікінговський єті, тройка. Колір, по-моєму, називається Smelt. Це, по-моєму, мальок англійською, але я не впевнений. Хто шарить, пишіть. До речі, багато хто вважає, що коли окунь неактивний, його треба провокувати кислотними кольорами. Я навпаки вважаю, що окуня варто провокувати, ну, в плані неактивного ловити, якимись натуральними, стриманими. Можна з відтінками синього, якийсь там хром там і так далі. Але, ну, типа, щоб не блистів, як то кажуть, як у кота яйця. Сильно темні – ні. Ну, сильно темні хіба що буває, коли дуже прозора крига, і от він відмовляється від всього іншого, тоді можна поставити щось темнішеньке. О, отакий гарний окунь. А ще, до речі, момент. Окуні лишаю лежати біля тої ополонки, в якій їх піймав. Пояснюю, чому так. Дивіться, от зараз я прийшов і піймав тут окуня з якогось там буквально з третього підкидання. Тому що я тут залишив того окуня, якого піймав тут першого, і він є мені, як то кажуть, маркером на цій ополонці. Тобто я знаю, що тут була риба. Окуня взимку я цього забираю. О, Андрюха теж воно увалив. Ану, Андрюха, покажи. Ого! Ого! У мене на падінні просто, я навіть кивок, ти поняв, не встиг цей. Дивись, хоба.
Диви, якийсь красень.
Ого. На що піймав, розкажи.
3-сантиметровий вікінг.
Да. А який колір?
Такий, як ти мені пам'ятаєш, порадив його, такий голубенький, такий блистящий.
Типа хромований мальок, да?
Да. Хо-хо-хо! Нічого собі! Це найбільший окунь цієї зими. Прям не окунь, трофей ще цілий. Пишіть в коментарях найбільш точну вагу цього окуня, вказуйте в коментарях, і виграйте від мене 3 балансіра Єті Вікінг. І щоб більш було зручно, пишіть, які кольори хотіли отримати. Всім бажаю такого окуня.
Щоб ти поняв, я кидаю балансір, у мене навіть не натягується жилка, у мене тут ж запутане, я його тримаю, у мене вже в руку смик. Тут, походу, от видно, зараз таки оцей момент настав. Чи на Дніпрі пхнули воду, чи, я не знаю, у нього очі нарешті розкрилися у того окуня, і він почав клювати. Це прям... А високо чи низько взяв? Низько? От, в мене теж низько. Пойдет. А? Андрюха, красава який, а? Ну, не дарма він чемпіон України по спінінгу. По мормишки не знаю, а по спінінгу точно чемпіон по береговому. Дивіться, що характерно. Я піймав гарного окуня. Ну, звісно, не такого гарного, як Андрюха. І Андрюха втащив. І це сталося буквально, ну, там, з інтервалом менше, ніж хвилина. Тобто оце поняття виходу у риби і того, що не треба, як то кажуть, гаяти час в цей момент, ну, типа із серії, буває, піймав гарну рибу. Зразу що? Достав фотік, давай фоткатися, друзів звать, там, не знаю, хто щось там 100 грам за збитого, хто це споживає і так далі. Але У окуня дуже короткі всі виходи. От щойно ви попали на оце, що у вас бемкнуло один, другий, забудьте про все, про їжу, про чай, бутерброди, спілкування з корішами і інстаграмні фотки. Ловіть, поки він ловиться, бо цей проміжок може бути всього 10-15 хвилин. Добре, якщо 10-15 хвилин, іноді може бути 3-5. І все. А вже потім ви встигнете і чайку попити, і поспілкуватись, і пофоткатись. Окунь нікуди не дінеться. Тим більше зараз відлига, він, ну, типа, свого красивого зовнішнього вигляду абсолютно не втратить. Ну так. Оскільки часу у нас сьогодні мало, ну і взагалі мало часу цього активного відносно виходу окуня, то треба дуже активно переміщуватись, багато міняти лунок, тобто на одній лунці затримуватися більше 2 хвилин я би категорично не радив. Це перше. По-друге, ви маєте опрацювати мінімум 3 горизонти глибин. Спочатку я, як правило, опустивши балансир до дна, припіднімаю його сантиметрів на 20, рідко вище, роблю там серію там, 3, 4, 5 оцих коротких ривків з паузами. Потім піднімаю сантиметрів на 30, така сама серія, ще на 30, і потім іноді вже буває так от на рівні очей. Отак само я сьогодні піймав свого першого окуня на цій же ополонці. Я вже підняв до рівня очей, так просто дивлюся, втикаю на кивок, щось бемс, мені раз підбило вверх, другий раз, а потім уже бемс вниз, і я доловив того окуня. Тому що ніколи не знаєш, де та падлюка полосата буде стояти, який у нього настрій. Бо буває таке, що з дна, наприклад, клюють дрібні живці, а вище клюють середні, а взагалі в пів води можуть клювати отакі лапті. Так буває. В мене чому, наприклад, так почалося опрацювання горизонтів, тому що була одна риболовля, коли я, ну, скажімо так, опускаю балансир вниз. Ну, типу, я розумію, що тут 4 метри, а він у мене вже десь на 2,5 просто перестає падати. Я такий, що за фігня? За жилку, а там окунь грам 350. Я такий, Опускаю цей горизонт наступного разу, знову окунь. І так хвилин 15-20 була просто шалена роздача. І це, ну, це 1,5 метра від... Оп! Покльовка, от поки з вами говорю, покльовка в руку така легенька. О, тому що іноді бувають клювання такі, які треба відслідковувати по вершинці. Це в мене з карбоновим хлистом вудка, це мені Макс Дейнега зробив. Ну, тобто чуйка в неї хороша, але коли воно підбиває вверх, то в руку цього не відчуваєш. Це ж не є, ну, типа, ну, ривок донизу. Це навпаки, воно підважує доверху цей балансир легким щелбаном. І тоді треба вже дивитися. До речі, у нас сьогодні з Андрюхою принципово різні по конструкції вудки. У нього вудка з ківком, лавсановим, по-моєму, якщо я не помиляюся. А в мене безківкова, але з такою м'якою, досить інформативною вершинкою. Єдиний мінус її – це те, що вона розрахована на певний вузький діапазон балансирів, тобто двох і трьох і зашибісь, четвірки вже ну прям капець в напряг, і то не на течії, і все. А, наприклад, на вудки Андрюхи він може, там, змінивши довжину того ківка і так далі, він може умовно і трьошкою, і п'ятеркою попрацювати, ну, типу, трошки ширший діапазон у нього. Оп.
Оп-оп-оп. О! О, такий от окунідзе. Так само свіжа лунка, якась там, не знаю, там третій підкид, і він висить. Тобто сьогодні хоч він і пасивний, але от його, як то кажуть, із змором взяти, ну, типа, не сильно виходить. Тобто, або він взяв одразу, ну, типа, як одразу, ну, там, до 10 підкидів, або йди додому. Ну, не додому, а до наступної лунки. От і все. Бачите, як дивно клюнув окунь. Підбагрився під низ щелепи, а клюнув він дуже дивно на падінні балансіра, вірніше, на падінні я просто перевірив глибину ополонки, ну, як завжди, опускаєш до дна, стукнути по дну, ну, іноді буває це якимось чином рибу провокує, іноді це просто для того, щоб відслідкувати, де тут дно, і потім піднімаєш балансир, починаєш грати. А от щойно я стукнув по дну, відразу відчув, що вже щось висить. Я спочатку думаю, чи сміття якесь донне, ну, може ракушка, бо тут ракушка є на дні. Ні, пручається окунь. Ну, тобто, оп, о, бачили? О, по-моєму, новий висить. Да, новий дрібний. А, бачите, став на фабрику по роздачі дрібних цих. І причому, бачите, ну, типу, такого розміру окуня абсолютно не лякає троєчка баланс. Ну, типу, прям від слова зовсім. Він його доволі жадібно, я б сказав би так, атакував. Поміняв я колір балансира на синьо-хромовий, на такий самий, як Андрюха піймав свого того здорового окуня, і ще два таких же злив. Вірніше, не то, щоб я поміняв, це мені риба поміняла і трошки мої кривенькі ручки. Я випадково затягнув регулювальну шайбу на катушці своєї вудочки, вона, відповідно, не стравлювала жилку. У мене клюнуло щось хороше. Ну, хотів би розказати, що такий, як у Андрюхи, ладно, більше, ніж той, що Андрюхи в мене клюнув, і обірвав жилку на балансирі, тому що просто катушка не почала стравлювати жилку, а я підсікнув, як то кажуть, як в останній раз. Ну, от тепер, як то кажуть, мінус балансіри, плюс, як то кажуть, нагадування перевіряти, щоб гаєчку не пережати.
От, на балансир поки рот прикрив, поки, на жаль, нічого крупного на безмотил не було, але оп, о, це чуть крупніший, це вже, типа, не зовсім живець, це, вірніше, це крупний живець, я називаю. Да, це вже, типа, крупний живець. От, а до цього такі окуні клювали сьогодні на балансир. Це буквально якісь 30-40 хвилин тому вони трошки покльовували. От, зараз прикрили рота. Не знаю, може відкриють його знов для балансу, може ні, невідомо. А поки що оця креветка, у нас шрімп плюс біц, ця вікінговська на півграма, робить свою справу. Аби я сьогодні був з жерлицями і мені треба були живці, о, це було б якраз золота ловля. От. Ну, аби нормальні окуні відкрили рота. Тоді би кайфанув по якимось трофеям. А так поки, як то кажуть, чисто розвлікалово. О, о. Там прям хтось давить. О, ну так не дарма давить. Такий окунь, скажімо так, для безмотилки вже приємного розміру. А? Гарнюній. А? А? Та куди, куди, куди? Ти мені для статистики потрібен. О, це більший. Опс, злетіла мормишка. Оп. Опять нормальний окуньок. Оп. Бач, отдав мормишку. Так. Мормишечка вообще шикарно почала працювати. Я прям очікував, що безмотилка дасть результат, коли замовкне балансир, але прям так, що, по суті, три проводки, три окуня. Ну, дивіться, ну це прям, як то кажуть, аби всім і завжди так давалася риба, як оце от вона зараз є. Жилочка 2,08, смартовська СЛР-ка, дуже тонка, м'яка і класна. Щоправда, коли підсікати, як то кажуть, забувши, що вона 2,08, можна попрощатися з мормишкою. Особливо, якщо клюне такий окунь, як ото у Андрюхи трофейний. Той зразу зробить до побачення телебачення. Щойно моя коробочка з балансирами похудала лише на одну приманку. Я поставив такого кислотного попугая, того ж самого 3-сантиметрового єті. Перша ж лунка, Підривчик на першому ж підриві, тичок вниз такий, ну, відчутний. І я підсікаю, ну прям і підсікаю як в пустоту. Ну, тобто це не був обрив на підсічці, ну, от як попередній балансир я обірвав. Це був просто в пустоту. А в пустоту це що значить? Це значить, щука взяла свій податок моїм балансиром. Падлюка, що ще скажеш? Один із варіантів, коли, ну, як у мене зараз, був якийсь підбой по балансиру, але він далі нічим не продовжився, і, ну, я розумію, що риба зараз дуже пасивна, то можна дуже швиденько, саме головне не втрачати часу, витягнути отак от снасть і опустити сюди снасть без мотилку і спробувати доловити того, хто там тюкав. Я впевнений, що він там стоїть і чекає мене. А снасть ми поки перенесемо кудись в бік. Опа, єсть. Ого, ого, ого. Там, ну, не сказати, що прям трофей, але приємний, приємний, приємний окушарик. О. Бачите? Лунка дала рибку, помовчала і дала їй знову. Причому половина цих окунів вона дала на балансир, а решту вже на безмотилку. Оп. Іть, куди? Назад. Так легко від мене не втечеш. От бачите, хотів перейти на лунку, де хтось бемкав по балансиру, але ця лунка не відпускає. Отак воно якось раптово все стається. Тобто то не клює, не клює взагалі нічого зовсім. Там хвилин 15, то там 5 хвилин щось десь бемкає, покльовує. Ну, тобто, щоб зовсім я засумував і вже сказав, що краще я поїду в офіс, такого ще нема. Ну, хоча, я думаю, мало хто з вас сказав би, да я поїду в офіс, нафіг мені. Оця вся ваша безмотилка, ці всі ваші балансіри, правильно? Ми ж всі такі, тільки ж роботу поработать. О. Пу-пу-пу. О. Такий от пузань. Вірніше, я впевнений, що це пузаниха, а не пузань. Тому що це, напевно, у неї черево забито ікрою. От, вдалося теж видурити одну з цієї досить уловистої луночки.
Ого, ого, ого. Прямо аж стравлюється жилочка. Опа, а? Який мордач, а? Мордоворот який. Дивись сюди. Опа. То, що я казав, б'єш нову лунку поруч, де у напарника клюнуло, і в тебе теж клює. Як і очікувалося, після 10-ї окунь на балансири вже перестав клювати, зараз уже 11 з копійками, і тому варто пакувати на 16 і рулити в офіс, тому що робота сама себе не зробить, а такий от короткий виїзд саме по активному окуню, тому що активний він, ну, по суті, від світанку і до 10, 10:30 потім, або без мотилка, або, як ми, пакуєте речі і рулите в офіс.
No, God, please, no! No!
Але не забувайте, Андрюха розігрує три отаких робочих балансіра, на якого він піймав сьогодні реально трофейного окуня. Якщо вгадали вагу цього окуня, а ще в коментах, якщо напишете три кольори, які хочете отримати, то отримаєте саме ті, які ви і обрали. Тож хай комусь пощастить.
Go, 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 go! Toby, how do we do?
Well, that was better.
We did it! Yes!